15 років шлюбу – то не просто цифра, то дні, ночі, турботи, діти, лікарняні, недосипи і вечері на двох, коли мовчання буває теплішим за слова. Ірина завжди вірила, що сім'я – то головне. Вона працювала продавчиною в магазині, вставала о 6:00, бігла на роботу, потім приходила, приготувала вечерю, прала, прасувала, пекла випічку, щоб чоловік мав щось смачненьке до чаю. А Максим працював у фірмі, мав гарну посаду. Ходив у ділових костюмах, їздив на корпоративи. Колись Ірина гордилась ним, але з часом у його словах з'явилася холодність, а у погляді відчуження. Одного вечора, коли вона подала вечерю, Максим сказав те, що перевернуло її душу. «Знаєш, Іро, мені якось, ну, ти тільки не ображайся, мені соромно іноді з тобою». «Соромно?» Вона застигла з ложкою в руці. «Ну, не в образу, але ж ти в магазині працюєш. Ти звичайна продавчиня. А я в офісі, у нас дівчата всі доглянуті, гарно одягнені, в трендах. А ти, ну, ти запроста». Ці слова глибоко зачепили дружину, яка завжди собі у всьому відмовляла, аби лише у чоловіка і дітей було все. Ірина тоді не плакала, тільки мовчки доїла свій борщ. Вона навіть не відразу образилась, просто всередині щось обірвалось. Після того вечора Ірина довго думала, вона згадувала, як заради нього колись не купила собі пальто, щоб він мав нову куртку, як економила на косметиці, щоб дітям вистачало на секції, як відмовляла собі у відпустці, Максиму важко, треба підлаштуватися. І от тепер йому соромно з нею показуватись на людях. Наступного дня вона вперше за довгий час купила собі каву у кав'ярні. Маленьке, лате. І сиділа, дивилась на людей і думала: я теж так можу. І так буде. Почала відкладати потроху, непомітно, із зарплати, з бонусів. Почала зміни із зачіски. Потім купила собі сукню, потім гарний верхній одяг і нові черевички. Далі записалась на курси комп'ютерної грамотності, а згодом на онлайн-курси з маркетингу. Максим спочатку не звертав уваги. «Навіщо тобі те?» – питав. «Ти ж працюєш у магазині». Але Ірина вже не пояснювала, вона тихо робила своє. З часом влаштувалася в невеличку компанію, спочатку оператором, потім стала відповідати за рекламу. Їй подобалось, вона розцвіла. Почала купувати собі гарні речі, робити макіяж, ходити в спортзал. Люди навколо почали дивитись на неї по-іншому. Навіть подруги казали: «Іро, ти наче помолодшала на 10 років». А Максим одного дня дивився на неї і не впізнав. Вона більше не бігала біля нього з тапочками, не питала, що приготувати, не чекала дзвінка, коли він затримувався на роботі. Якось увечері він сказав: «Ти якась чужа стала». «Ні, Максиме», – тихо відповіла вона, – «я просто стала собою». І коли він почув, що вона знімає квартиру і планує переїхати, то не міг повірити. «Ти ж не можеш так, ми сім'я. Сім'я – це коли двоє поруч не через звичку, а через любов і повагу». Максим не спав ночами, приходив до неї з квітами, благав дати шанс, казав, що розумів, що дурень, що оті дівчата з офісу вже давно розійшлися з чоловіками, а він лише тепер усвідомив, що втрачає найцінніше, ту, хто завжди була поруч.
Ірина слухала мовчки, їй було небайдуже. Все-таки 15 років разом. Але вона знала, навіть якщо пробачить, усе буде інакше. Вона дала йому шанс, але вже інший. Не для нього, а для себе, аби перевірити, чи здатна людина змінитися, якщо зрозуміє, що втрачає справжнє. Максим почав ставати іншим, не ідеальним, але справжнім. Він тепер часто казав: «Іро, я тобою пишаюся». І кожного разу, коли вона це чула, тихо всміхалася. Бо тепер вона знала, її цінність не у фірмі, не в статусі і не у чужій думці, її цінність у ній самій. А мораль проста. Ніколи не дозволяй нікому переконати тебе, що ти менша, ніж є. Бо варто лише повірити в себе, і світ почне ставитись до тебе так само, як ти сама до себе.